Але осінь отець тобі, листя вже вкрила, то до тебе навесні я повернусь, мила.
Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Вусатий FM. Е, хочу пояснити, як в пару простих кроків поставити на гру Football Manager дві тисячі двадцять чотири українізатор, щоб повністю українізувати гру і щоб було грати значно цікавіше, значно якісніше, щоб в грі повністю було все українське. Чому доводиться це робити? Та тому що розробники не подумали про те, що гру, в гру будуть грати люди з різних країн і не витратилися на те, щоб перевести е, гру на різні мови, щоб гравцям було грати цікавіше. Але дуже дякую, що з'явилися добродії, які це зробили і перевели. І я зараз в пару кроків поясню, як це зробити. Також хочу подякувати цим двом добродіям, які своїм донатиком підтримали канал, підтримали розвиток каналу українського е, контенту взагалі на YouTube. Також дякую за підтримку каналу лайком, коментарем. Е, пишіть взагалі, що думаєте на рахунок невиходу двадцять п'ятої еф ем-ки. Е, дуже всім дякую, обняв і погнали до самих, самих цих простих кроків по встановленню українізатора в еф ем двадцять чотири.
Отже, друзі, першим кроком буде це те, що вам потрібно скачати два файлика. Ось цей, е, українська і географічні дані. Ці два файлика вам потрібно скачати за посиланням під відео. Там бу-, я залишу лінк на телеграм-канал, е, в якому ви зможете скачати ці два файлики. Потім, що вам потрібно зробити після того, як скачаєте, це вам потрібно їх скопіювати, контрол С, і вставити в, за адресою документи, е, Sport Interactive, потім, е, Football Manager двадцять чотири і папка Languages. Якщо у вас цієї папки немає, вам потрібно її створити. І потім нажимаєте контрол В, вставити ці два файли. Ось, ви їх вставили, це і буде ваш перший крок. Переходимо до другого кроку, що потрібно зробити. Другий крок іще набагато легший взагалі. А що потрібно робити? Заходимо в, ну, припустимо, що у вас стояла за стандартом мова, е, країни чотириста чотири. І заходите в налаштування, потім вибираєте, де написано мова, ось мова гри, типу. Припустимо, що стояла мова дійсно цієї країни чотириста чотири. Щоб змінити, що вам потрібно. Натискаєте ось сюди. У вас з'явилася ось тут українська після того, як ви додали файл, куди, куди потрібно за посиланням. Обираєте українська і знизу тут натискаєте «Перезавантажити тему».
Все, трошечки почекали, і в нас загрузилася українська солов'їна мова, і все прекрасно. Налаштування, ось, будь ласка, все українською мовою. А потім покажу зараз, як, як додати географічні дані, про які, який файлик другий був в папці, який ми додавали. Що потрібно зробити для цього? Почати нову гру. Кар'єра, припустимо. І ось тут зверху, де база даних, у нас потрібно поставити галочку на географічних даних. Ось тут. Географічні дані, нам потрібно поставити галочку. І все, і підтвердити. І продовжуємо далі створення гри. І в нас все додається. Тож, отак, все в два простих кроки. Вітаю вас всіх. Ви маєте українізовану, гарну, класну гру.
Всім дякую, що додивилися ролик до кінця. Я сподіваюся, що допоміг вам зробити гру цю трошечки цікавіше. Приходьте також на стріми. Буду радий всіх бачити. До зустрічі!
Вдалині мені вдалині. Але осінь отей світ, листя ще не вкрила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму, знову сумки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитні промінь.